Збудуй команду. Івано-франківських школярів навчають згуртованості. Такий проект започаткували активісти громадської організації «Медична фундація Прикарпаття». Ідея виникла насамперед, аби допомогти дітям переселенців зі східних областей адаптуватися в новому середовищі. Для учнів влаштовують тематичні уроки у вигляді ігор. Діти поділяються на команди і виконують завдання тренерів. Попри користь для переселенців, така згуртованість позитивно впливає на відносини всіх учнів у класі.
Може працювати злагоджено в, в класі, допомагати, підтримувати одне одному і таким чином розвивати якісь товариські якості, позитивні якості для того, щоб вижити у цьому світі. Ще з маличку.
Вчителі знають із власного досвіду, жоден клас не буде дружнім, якщо діти не відчуватимуть підтримки один одного. Такі якості важливо виховувати змалку. Щодо переселенців, поки у педагогів з ними жодних проблем не траплялося. Івано-франківські школярі легко знаходять з ними спільну мову.
Цього року теж до нас прибула дівчинка, яка навчається зараз з нами. Вона прибула зі Сходу, але на диво дітки прийняли її дуже добре. Мені здається, що проблем з адаптацією у нас не виникло, тому що, звичайно, це є щоденна робота, коли ми дітей привчаємо до того, щоб вони вчилися співчувати, співпереживати проблеми один одного. Тому вона якось так без проблем, мені здається, в цей колектив потрапила.
Громадські активісти намагалися розвивати командний дух вихованців лише третьої гімназії першої школи. Згодом планують організувати такі уроки в інших навчальних закладах, а особливо там, де навчаються діти переселенців зі Сходу.